Привіт! В ці останні сонячні дні ми знімаємо першу серію нашого чергового проекту. Поряд зі мною наш замовник Роман. Привіт. Ми поговоримо про архітектуру, про проєктування. Його будинок знаходиться в передмісті Львова, має двісті квадратів і він побудований в сучасному стилі і спроєктований в сучасному стилі. І е, перше питання в мене є до Романа. Е, чому ти вирішив, що ти не, не квартирний, тобі треба виїхати за місто і побудувати свій будинок?
Хотілося власного простору, подвір'я, і робота передбачає потребу в гаража.
Окей, Ром, як ти бачив свою майбутню домівку і яке завдання ти поставив архітектору е, Ірі Джус?
Хотілося багато світла, відкритий простір, поменше меблів, ну і терасу, терасу, подвір'я.
Питання, як тобі архітектура твого будинку і матеріали, з яких він побудований?
Вийшло ідеально. Я побачив дуже гарну картинку. Зовні він манить. Ми поєднували декілька ідей, закидували певні свої наміри у вигляді фотографії Ірині. І Ірина з багатьох ідеальних варіантів скомбінувала просто шикарно.
Що там в тебе є дуже гарний лісочок. Як взагалі ви вирішили з командою обіграти от вигляд з вікна?
Десь півроку часу я потратив на пошук місця, локації цікавої, щоб збоку був і зручний доїзд, комунікації, лісок.
Лісок хороший.
Так, він, він відповідно, гарний, і в поєднанні з гарними вікнами було просто грішно повішати там штори і прикрити цей вигляд.
А, окей, Ром. Я ще хотів тебе запитати, як тобі вікна? Я знаю, що там проектування йде нестандартне, тобто вікно з даху плавно переходить в, ну скажу, в бокове.
Вікна дійсно дуже цікавий варіант. Я в нас таких вікон не бачив.
Я теж.
Важко було знайти майстрів, але вони є у Львові, які роблять такі вікна. Це доволі дороговартісний процес, але воно цілком вартує цього. Це родзинка будинку, воно додає багато світла, ідеальний варіант. І, відповідно, використання фальцю, яке дуже поєднується з тими вікнами.
Так, так, так.
Я його вважаю, ну він дуже гарний матеріал.
Теж дуже гарно виглядає. Угу.
Шкода, що його мало, мало використовують, власне, не для дахових покрівель, а для обробки фасадів.
Угу.
Він, як на мене, практичний. Його завжди можна помити, привести в первозданний вигляд, і він гарний.
Ну, він не вигорає, він і гарно фасад захищає. Він це теж класно від косого дощу, від снігу і так далі. Є багато опцій.
Та, від всіх намерзань.
Хороше рішення.
Трубоненависник — це я.
Я з дитинства не люблю труби, тому що вони псують фасад, там вони виступають забагато, і вони такі некрасиві звичаї, і не в колір. Як ми це вирішили в тебе?
Та. Я, можна сказати, теж трубоненависник. Їх вдалося приховати за допомогою е, фальцевого покриття.
І їх важко помітити на фасаді. Вони є, вони існують.
Ну, вони мусять бути.
Так, майстри в додаток е, розширили е, водостік десь буквально до тридцяти сантиметрів.
Угу.
Ширина, мабуть, навіть, мабуть, навіть сорок сантиметрів. Я такого не бачив ніде. Тобто звичайна водостічна труба має сантиметрів двадцять. Тобто я, та, та, я готовий до амазонських злив.
Самий забір. І труба буде в колір фальцю, тобто така сама, і не буде видно матеріалу, та
Вона робиться з того самого металу, і вони її на місці вигибають під потрібен розмір.
супер.
І чим він хороший, він не має швів, він кладеться повністю на висоту всього будинку.
Скільки треба.
Тобто метал приїжджає в двадцяти-тридцятиметрових рулонах, потрібно шість метрів. Хлопці відрізали рівно шість метрів. Ніяких швів. На будівництві всі кажуть, можна зекономити, можна зекономити. Дійшовши до цього етапу, я зрозумів, що економити не можна ні на чому. Якщо ви будуєте цей будинок для себе і надовго плануєте там залишитись,
Ми вже майже завершили будівництво, треба переходити до внутрішніх робіт, до дизайну. Дизайн розробляла наша LyubovLazoriv. Скажи, як тобі,
я думаю, вона попала в десятку. Її треба було направити в русло, яке нам підійшло. Типу, це нам вдалося зробити буквально з другої, третьої зустрічі. І всі подальші варіанти нам остаточно підходили.
яка твоя улюблена, ну, зона, та яке улюблене місце в будинку?
Помимо робочого гаража,
Ну, це ми зрозуміли.
дуже, дуже подобається кабінет, робоче місце. І мені дуже сподобалась прямокутної форми дитяча кімната. Жалко, що в дитинстві в мене такої не було.
Супер. В кого з'явилася прекрасна ідея додати от мокру зону, там мийку поставити в спальні?
Е, ну, це, мабуть, наша спільна з дружиною. Е, взагалі, в ідеалі, я би хотів ванну зробити, ну, в рази, мабуть, три більше. І щоб переходу між спальною і ванною взагалі ніякого не було.
То як спільний простір був би.
Так, так, так. Збоку є сусіди, цей варіант доволі не підходив. І хотілося зробити дуже великого розміру душову кабіну. І цей умивальник нам просто не вписувався. За кордоном цей варіант не є дикістю. Майстрам доводилось показувати, так, дійсно тут має йти труба на воду в спальні.
Інтер'єр розробляла Люба наша, і вона такий прихильник лофту та softloft. А лофт – це зазвичай бетон. Є в нас якісь бетонні елементи, щось залишали?
Так, елементи залишились. Спочатку я якось насторожливо ставився до цієї ситуації, але побачивши якісь певні взірці, варіанти, полюбив. Він вписується в, в будинок, його залишили на сходовій клітці е- і додали в спальні певні елементи на стіні.
Ром, фасад досить монохромний, та? Два кольори. Тобі це підходить? Давай, може, персиковий.
От проблема якраз в нашій країні в облицювальній цеглі, Центральна Україна, там.
Клінкер.
Короїді і персиковому. Якщо ви вагаєтесь, покрасьте це в білий і добавте каплю чорного. Або навпаки. Типу, це. Це найпростіші, це вічні варіанти.
Якби ві... вічний, да.
Він не надоїсть, він не набридне просто.
Все правильно. Все правильно.
Ціллю нашою було, щоб цей будинок нам не набрид. Не набрид за десять років, не набрид за двадцять років.
Я впевнений, що все буде окей, а ми вам це доведемо в наших наступних відео, де ми покажемо детально про архітектуру та дизайн цього будинку. Всім па-па, підписуйтесь на наш канал, дивіться нас в Ютубі, дивіться нас в Інстаграмі. Папуськи.